У рожевому саду біля Білого дому Дональд Трамп оголосив, що США виходять з Паризької кліматичної угоди, підписаної майже всіма країнами світу у дві тисячі п'ятнадцятому році.
In Manila. So we're getting out.
Ми виходимо, але почнемо переговори і подивимося, чи зможемо домовитися про справедливу угоду.
But we will start to negotiate, and we will see if we can make a deal.
Якщо зможемо – чудово, не зможемо – теж добре.
We can. And if we can't, that's fine.
Президент сказав, що спробує домогтися вигідніших умов для США. За його словами, у нинішньому вигляді угода дає переваги багатьом країнам, але не США.
It is time to put Youngstown, Ohio,
Настав час поставити інтереси Янгстауна в Огайо, Детройта в Мічигані, Пітсбурга в Пенсильванії і багатьох-багатьох інших міст цієї великої країни вище за інтереси Парижа у Франції.
Detroit, Michigan, Pittsburgh, Pennsylvania, along with many, many before Paris, France.
Вихід з угоди був однією з передвиборчих обіцянок Дональда Трампа. За словами президента, договір означав утрату робочих місць, скорочення зарплат, закриття фабрик і зниження фінансового добробуту американців. Працівники вугільної промисловості привітали рішення президента. Деякі підтримали його і на вулицях Лос-Анджелеса.
Now that he's making a decision, he's following through.
Він прийняв рішення і його виконує. Чи домігся Обама такого ж прогресу, не знаю, але Трамп створює в Америці більше робочих місць. У підсумку, гадаю, усі будуть задоволені.
And in the end, I think everyone's gonna be happy with it.
Через кілька годин після заяви президента біля Білого дому пройшов протест.
Кожна людина на землі сьогодні щось утратила, але найбільше втратили громадяни США.
Розчаровані рішенням і в ООН.
The decision by the United States to withdraw from the Paris Agreement on climate change
Рішення США вийти з Паризької кліматичної угоди – це розчарування для тих, хто докладав зусиль, щоб зменшити викиди парникових газів і підтримував світову безпеку.
global efforts to reduce greenhouse gas emissions, international security.
Учені кажуть, що зміна клімату відбувається через надмірні викиди в атмосферу парникових газів. Відповідно, США роблять чималий внесок у підвищення температури на планеті. Згідно з підрахунками, близько трьох мільярдів тонн С О два на рік. На думку дослідників, через це швидше тануть льодовики і підвищується рівень світового океану. Однак Дональд Трамп неодноразово називав теорію про зміну клімату вигадкою вчених. Він оголосив, що США негайно припинять виконувати угоду, а також не сплачуватимуть внески до так званого «зеленого кліматичного фонду», який коштував США аж надто дорого.